Мій досвід роботи з KTS відтоді, як ми впровадили його використання у нас на агровиробництві, був дуже позитивним. І поки що ми дуже задоволені. За допомогою пенетрометра ми побачили, що консистенція і якість фруктів перейшла на інший рівень. Бали по шкалі Брікса дещо зросли. Я думаю, що нам вдалося піднятися на один пункт. І наступного року ми хочемо продовжити застосовувати KTS ще на кількох ділянках. Особливо на ділянках, де є певні проблеми. Адже ми зрозуміли, що сорти, які мають більше проблем через ґрунт і воду, повинні отримати додатковий поштовх від KTS, який суттєво покращить їх якість.
Коли кісточка затвердіє, ми застосовуємо KTS і вносимо його до кінця вегетаційного циклу. Ми прагнемо зменшити вміст азоту, як з міркувань якості, так і з міркувань екології вміст азоту має бути зменшений, і ми переконуємося, що завдяки тіосульфатам це дійсно можливо.